Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас з початком вивчення нової дисципліни «Право інтелектуальної власності». Сьогодні будь-який вид діяльності людини неможливий без належного науково-технічного забезпечення і, зокрема, без належного рівня освіти. Найближчими роками ви будете все більше стикатися з різноманітними правовими проблемами інтелектуальної, творчої діяльності у своїй майбутній практичній роботі. Цим і зумовлена необхідність вивчення спеціального навчального курсу «Право інтелектуальної власності». Основною метою є вивчення та засвоєння студентами основних понять, інститутів, принципів та джерел правового регулювання відносин, пов'язаних із творчою, інтелектуальною діяльністю як на національному, так і на міжнародному рівні. Цей навчальний курс покликаний сприяти поглибленому вивченню положень Цивільного кодексу України, спеціального законодавства України про інтелектуальну власність, а саме про авторське право і суміжні права, про охорону прав на винаходи і корисні моделі, про охорону прав на промислові зразки та інші, які мають не тільки теоретичне, а й практичне значення. Курс складається з чотирьох модулів і включає теоретичний матеріал, рекомендовану літературу, методичні вказівки та контрольні завдання. Серед них тести, завдання для дискусій та практичні завдання до кожної з тем. Поєднання теоретичних та практичних аспектів сприятиме оволодінню нормативно-правовим матеріалом, навичками пошуку та вирішення проблемних правових ситуацій методами правозастосування. Бажаємо вам успіхів у проходженні курсу «Право інтелектуальної власності». Сподіваємося, що знання, які ви отримаєте, стануть вам у нагоді для подальшого вивчення та практичної правової діяльності.